Цей центр стане справжнім осередком надійності та захищеності для мешканців громади. У його стінах працюватимуть поліцейські офіцери громади та вогнеборці добровільної пожежної команди. Таким чином, створення центру – це крок до зміцнення правопорядку та безпеки на території всієї громади.
Це дійсно спільний проєкт, який було в період війни в таких умовах реалізувати дуже непросто. Війна внесла свої корективи, але все ж таки ми його відкриваємо. Це фактично зразковий об'єкт, це саме центр безпеки, саме так, як має бути в рамках концепції Міністерства внутрішніх справ України. І ми дякуємо Міністерству, Національної поліції, Державної службі за цю державну концепцію створення таких центрів безпеки, за підтримку їх створенні.
Я вітаю всіх з цим святом відкриття Центру безпеки. До речі, це перший центр безпеки, який відкритий на теренах Харківської області. І це, безумовно, з одного боку, більш ефективний рівень реагування, комплексного забезпечення безпеки і складової боротьби з злочинністю, і гасіння пожеж. А з іншого боку, це європейські підходи. Саме так реалізуються ці заходи безпеки в розвинутих країнах.
Ця концепція, що в центрі безпеки будуть працювати різні служби, говорить про те, що на сьогоднішній день навіть в умовах війни немає такого поняття, що хтось робить одну роботу, хтось робить іншу роботу. Ми всі, хто носимо погони, працюємо на благо нашого українського народу. І незалежно від того, хто приїде перший, чи поліцейський, чи рятувальник, його основне завдання і обов'язок допомогти, надати допомогу, а вже в подальшому зайнятися безпосередньо своєю роботою, визначеною нормативними актами.
Тож кожному рятувальнику, кожному поліцейському офіцеру громади низький уклін і шана за те, що ви робите. Новоствореній команді добровільної пожежної охорони хочу побажати, щоб, звісно, в вашому житті були тільки навчання, жодних бойових виїздів за можливості, щоб ви всі були живі, здорові. І ми з вами як скоріше святкували нашу спільну перемогу. Слава Україні!